Цей плед я зв'язала із залишків пряжі, і результат перевершив всі мої очікування. Пропоную вам зв'язати такий плед разом зі мною. Вітаю вас на каналі Оксамитові петлі, і з вами я, Оксана. Я думаю, у вас, так як і в мене, є пакети з залишками пряжі, які ви не відкриваєте, щоб або не злякатися, або не нервувати, бо кожен клубочок так, або шкода, або дуже дорогий, або десь раптом знадобиться, і лежать вони і чекають свого зоряного часу роками. Так ось, їхній час настав. І я покажу, як з цього пакету провини зробити чудовий плед, який виглядає на мільйон. І найприємніше – це мінус купа залишків і плюс одна гарна річ. І якщо у вас є такі ж скарби, будь ласка, приєднуйтесь і будемо рятувати їх разом. Я сама й не очікувала, що з таких залишків може вийти ось такий плед чудовий. І кожна в'язальниця, я думаю, має такий плед. Ну, давайте розпочнемо. Це дуже швидко, це, мабуть, <laughs> найшвидший майстер-клас, який я показувала. Потрібно гачок, ножиці і купа ваших залишків. Якщо ви хочете зробити плед уже якийсь тематичний, присвячений якомусь кольору, наприклад, блакитному. От у вас блакитна кімната, і ви хочете, щоб плед таки відгукувався з кольором, наприклад, кімнати. Ви тоді вже треба докластися, купити упаковочку якоїсь недорогої, можна напівшерстяної чи акрилової пряжі, наприклад, блакитного кольору, і через один або через два ряди цього візерунку робити оту смужечку того потрібного вам кольору. Якщо просто такий, як у мене, я абсолютно нічого не підбирала в тому пледі, що вам показала, я просто вив'язувала абсолютно всі залишки пряжі, які в мене були. Цей візерунок старий як світ, він, мабуть, іще з часів бабусиного квадрату, і його, мабуть, всі вже давно забулися. Але ми ж знаємо, нове – це просто забуте колишнє старе. Зараз я вам нагадаю, і може когось, хтось захоче таке зв'язати. Наприклад, такий собі зробити челендж, новий плед до зими. От з першого березня до першого грудня десь сорок, приблизно сорок, тридцять дев'ять-сорок тижнів. І ось ви, плед за сорок тижнів. І ви кожен тиждень, навіть якщо ви будете по п'ять рядочків всього-навсього пров'язувати цього пледа, то до зими ви вив'яжете всі залишки <laughs> і отримаєте вже до зими чудовий прекрасний плед. Він такий може бути і як плед, і як, і як покривало на ліжко.
Можна зв'язати невеличкі такі на сидіння стільчиків чи на табуретки. Ну, будь-що. Я зараз покажу вам цей візерунок, він дуже простий і дуже ефектно виглядає. В'яжемо з повітряних петель цепочку, дивіться, ось так вона в'яжеться. Можуть в'язати навіть ті, хто ніколи не тримав в руках гачок, тому що це простіше простого. Ось таку цепочку потрібної довжини. Нічого я тут не рахую, я просто вимірюю, наприклад, довжину пледа. Наприклад, він потрібен мені півтора метра. От я роблю цепочку такої ж довжини, півтора метра. Для зразочку нам багато не потрібно. Воно дуже просто в'яжеться, зараз я вам покажу. Я набрала десь таку цепочку, може петель двадцять тут. Пропускаємо, дивіться, один, два, три. В четверту петелечку робимо накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, далі відрахуємо три петлі. один, два, три. В третю робимо накид і стовпчик з одним накидом. Робимо повітряну петелечку, повітряну, накид і знову сюди ж ще один стовпчик з одним накидом. Далі один, два, три. В третю петелечку знову робимо накид, третю петелечку проколюємо, робимо стовпчик з одним накидом. Не забувайте між ними робити повітряну петельку. Повітряна петелечка, накидаємо і знов сюди ж само робимо стовпчик з одним накидом. Далі пропускаємо один, два, в третю накид, просовуємо і робимо стовпчик з одним накидом, повітряна петелечка, накид і ще одну пров'язуємо. Робимо накид один, два, три, в третю знову. Стовпчик з одним накидом, повітряна петля, накид сюди ж, ще одну, далі накид, один, два, три, в третю. Стовпчик з одним накидом. Трошки ниточка ділиться. Так, повітряна петля, знов сюди само, ще стовпчик з одним накидом. Дивіться, у нас виходять ось такі галочки. Бачите? І між ними повітряна петелечка. В зворотньому напрямку ми будемо туди робити е, такі самі галочки, але вже іншого кольору. Так, дивіться, в останню петлю я зробила стовпчик, так само з одним накидом. І коли вже пров'язуємо, накид я пров'язала, і коли пров'язуємо петелечку, змінюємо нитку. Дивіться, оп, ми змінили ниточку. Так.
Пров'язали тепер три стовпчики підйому. Три стовпчики підйому. Ось цю ниточку, яку ми змінили. Ми змінили, ми будемо прокладати, я так робила, ось сюди в цю дорожечку, ми будемо її ховати. Я вже як варіант роз, е, таке собі придумала, можна її залишати ось тут з краю. І у нас будуть ось такі, е, такі пацьорочки, ми їх, їх можна зав'язувати. І буде така бахрома наче. Це теж буде дуже цікаво. Ну, я зараз вам покажу як варіант, але я в тому пледі, що я показувала, я ховала їх. Я ховала, ось так прокладала. Дивіться, робимо накид, стовпчик з одним накидом, повітряна петля, накид. Так, ось галочка. Ось оця галочка, де ми дві петелечки сюди в одну, не сюди, цю ми пропускаємо, тут де одна петелька, а сюди. Накид, пров'язуємо, між ними повітряна петля, накид і пров'язали. Ось у нас ще тут, якраз ниточка тут і сховається. Вона потім прекрасно не вискочить, вода нічого їй не буде абсолютно. Пров'язуємо. Так, накид, ось галочка ця. Ще раз уважно, сюди, звідки йшло дві. Ось ця галочка. Так, накид. Цю ниточку притримуємо, повітряна між ними і пров'язуємо. Так, накид. Так. Тут ми одну робимо, пропускаємо петелечку одну, робимо накид, отут, де на стовпчики підйому. Так, акуратненько в неї протягуємо ниточку. І коли накид пров'язали, ми зараз будемо змінювати колір нитки. Давайте візьмемо, ось візьму зараз фіолетову. Так. І пров'язуємо три стовпчики з накидом. Дивіться, цю ниточку ми обрізаємо. Оцю залишаємо і приблизно такого ж розміру, о, дивіться, можна залишати оці ниточки ось тут. А потім в кінці, коли ви вже зв'яжете, їх можна ось так позав'язувати на вузлики. Я зараз з одного боку так зроблю, а з одного так, щоб вам показати. І теж буде дуже гарно, тому що вони будуть співпадати з кольорами, які у вас будуть кольори на пледі. Дивіться, так, три підняла, розвертаємо. І ось наші галочки, бачите, як уже гарно видно тут. Далі взагалі дуже легко. І видніше буде. Між ними е, повітряна петля і сюди ж само ще стовпчик з одним накидом. Так, продовжуємо накид.
Між ними повітряна. Так, накид. Зараз дов'яжу ще цей рядочок до кінця, покажу вам. Так, між ними повітряна, накид. Так, ну це залишки розмотати тільки гарно треба. Так, накид. Між ними повітряна. І сюди. Накид. Між ними повітряна. Так. Заплутала, заплутала. Так, зараз я. Так, ось о, петелечка, крайня, де в нас стовпчик, три петлі підйому, робимо накид. І ось тут в крайню пров'язуємо один раз. І тепер тут ми відрізаємо і змінюємо, змінюємо пряжу. Так, затягуємо. Так, де в нас тут ниточка? І робимо стовпчик підйому. Можна ось ці дві ниточки ось так підняти ще, як варіант. Дивіться, дві разом. Раз, два. Дивіться, так, зараз і третя. І три. Все. І так вона схована в нас буде. Цю прокладаємо сюди. Так, о, затягнули. Все, розробили накид. Між ними повітряна петля. Так, цю прокладаємо. Так, повітряна. Накид. Так, ви погляньте, як ці галочки дуже гарно видно. Бачите? І так, скільки у вас кольорів є, будь ласка, собі міняєте, абсолютно різні. Якщо тоненька пряжа, можна в дві. Якщо пряжа товща, ну, не дуже сильно, звичайно, якщо вже зовсім там груба, трішечки товща абсолютно непомітно буде, тому що наступна пряжа вже буде, якщо тонша, воно стягне, не буде ніяких там переходів. Я в'язала з абсолютно різної, приблизно по метражу туди-сюди, якщо зовсім тоненька, в дві. Дивіться, ось я зв'язала з різних пряжі, приблизно з цих, які тут.
Чудово виходить. Як варіант, можна зробити колорблоки, розкласти свою пряжу по відтінках. Блакитні відтінки, там бежеві відтінки, червоні відтінки, рожеві. І вив'язувати пряжу такими блоками. Будуть такі смуги з різних відтінків. Це як варіант, я теж так, от прямо зараз така мені думка прийшла, може бути як варіант. Я думаю, вам сподобається. І цей візерунок дуже легкий, ну дуже швидко в'яжеться. Таке, це спочатку починаєш, наче воно довго, а далі на автоматі можна дивитися фільм і прекрасно собі вив'язувати всі свої залишки. В'яжіть, будь ласка, у вас обов'язково все вийде.